Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні говоримо про мега класну акцію, а точніше акція від біржі Bitget. Є можливість заробити за декілька хвилин двадцять п'ять доларів. Хочете заробити більше, запрошуйте друзів і на кожному другові заробляйте ще плюс по двадцять п'ять доларів. Тобто ви разом розділяєте п'ятдесят доларів. Дуже шикарна акція, надіюсь, все буде чітко. Пост я вже робив в своєму телеграм-каналі, обов'язково підписуйтесь і будете першими взнавати подібні акції, на яких можна легко заробити. Все, що потрібно, зареєструватися, нажати кнопку реєстрація, зробити депозит більше ста доларів з будь-якої біржі та зробити торговий оборот більше триста доларів. Це робиться дуже легко. Або ж на ф'ючерсах більше тисячі доларів. Винагороди надійдуть через п'ять днів після закінчення акції. Акція до вісімнадцятого березня. У відео покроково показую, як все робити, щоб заробити мінімум двадцять п'ять доларів. Отож, погнали! Отож, друзі, посилання на біржу буде під відео. Коли перейдете, буде у вас ось така сторінка. Nishtyak предлагає вам зареєструватися. Все, що вам потрібно, ввести вашу електронну адресу і придумати пароль. Нажимаємо галочку і нажимаємо зареєструватися. Після того, як ви нажали реєстрація, проходимо ось таку капчу. Раз, два, три, нажимаємо ОК. Після чого підтверджуємо нашу електронну адресу. Ось є код, копіюємо, вертаємось і вставляємо код. Далі нас зустрічають на цій біржі, є відео, як тут все робити. Нам це не потрібно, закриваємо. Звісно, можете подивитися, та я закриваю. Ось і все, ми зареєструвалися. Після чого потрібно пройти верифікацію або K Y C, хто як називає. Переходимо от сюди і нажимаємо ось K Y C. K Y C проходить приблизно на всіх біржах однаково, потрібен ваш документ і фотографія. Нажимаємо просто «Верифицировать» і проходимо верифікацію. Прописуємо ваші дані англійською мовою, закидаємо фотографію вашого паспорта і фотографію вашого селфі разом з паспортом і нажимаємо далі. І дані перевіряються. Поки що чекаємо. Пройшло секунд п'ять і, як бачимо, перевірку завершено. Все дуже швидко. І як бачимо, ми верифіцировані. K Y C ми пройшли, дуже проходиться все швидко. Після чого переходимо на сторінку акції. Ось у нас ця акція, де ми розділяємо п'ятдесят ю ес ді ти. І обов'язково тут потрібно нажати ось цю кнопку реєстрація. Якщо ви її не нажмете, ви не будете брати участі в цій акції. Також можна на головній сторінці знайти цю акцію. Ось цей банер, або нажимаємо от сюди, і ми потрапляємо на цю акцію. Обов'язково нажимаємо реєстрація і нажимаємо зарегистрироваться сейчас. Нажали. Реєстрація пройшла успішно, і тепер ми можемо робити депозит і торговий оборот. Всі подробиці акції можна тут почитати, що потрібно виконати, щоб точно брати участь. Також двадцять п'ять доларів дають на спот. Тобто це не бонусні гроші, а це саме ті гроші, які можна відразу вивести. Це вже уточнялось в чаті, тому це дуже жирний бонус. Ця акція діє тільки для користувачів з ес ен ге і України.
Отож, що ми робимо? Нажимаємо гаманець, активи і поповняємо більше ніж сто доларів, або ж в криптовалюті, або ж в ю ес ді ти. Кому як краще. Я буду поповняти в ю ес ді ти, нажимаємо ввод. Ну і як поповняти, я думаю, кожен з нас знає. Ось ще цей банер, тобто реклама по всій біржі про цю акцію. Вибираємо, наприклад, мережу. Дуже велика кількість є мереж. Я вибираю улюблену беп двадцять. Є в нас номер гаманця, копіюємо і закидаємо сюди більше ста доларів. Я буду, наприклад, закидати з біржі Bybit, ось в мене є ю ес ді ти, нажимаємо виведення, вставляємо наш гаманець і виводимо. Мережа беп двадцять, комісія всього-навсього тридцять центів, сто сорок вісім доларів і підтверджуємо. Ще раз все перевіряємо, нажимаємо подати і підтверджуємо. Прописали коди і виводимо. Ось і все, тепер чекаємо ці кошти на біржі Bitget. Пройшло пару хвилин, як бачимо, є вже лист, що кошти надійшли, сто сорок вісім доларів. Переходимо на біржу, обновляємо сторінку і, як бачимо, кошти є сто сорок вісім п'ятдесят три. І тепер робимо торговий оборот. Переходимо торгівля, спотова торгівля і торгуємо будь-якою криптою. Ну, наприклад, давайте візьмемо Tron. Все, що нам потрібно, це просто раз купили, раз продали, потім знову купили, продали і ми зробили оборот більше триста доларів. Ось і все. Робиться все дуже просто. Наприклад, беремо ось цю ціну, нажимаємо покупка на сто сорок вісім доларів, купляємо, підтверджуємо і тепер чекаємо, щоб ордер зайшов. Коли купиться, відразу продаємо. Ось, як бачимо, ми купили, тепер виставляємо на продажу. По цій ціні і всі продаємо. Продаємо. Як бачимо в історії ордерів, тут купили, тут продали, і так потрібно зробити ще раз. Купили. Чудово. І по ось цій останній ціні продаємо. Ось і все. Ми зробили торговий об'єм. Купили, продали, купили, продали. У мене вийшов торговий об'єм п'ятсот з чимось доларів, тобто ми виконали умови акції, можна ці кошти вже виводити. Тому як тут не вказано, що потрібно тримати кошти. Якщо не вказано, значить можна виводити. Таким чином ми за пару хвилин виконали умови акції і в кінці акції заробимо двадцять п'ять доларів. Також, друзі, на цій біржі є круті лаунчпади. В останньому лаунчпаді я брав участь і непогано так заробив. Мені випало два виграшних білети і дали п'ятсот нових токенів. З них я продав тільки сорок відсотків, тобто двісті токенів, ще триста токенів заблоковані, які я зможу продати завтра і післязавтра. Сьогодні я цих двісті токенів продав на двісті дев'яносто доларів. Як бачимо, ось моя історія ордерів, сто токенів на двісті п'ятдесят доларів і на сорок доларів. Тому обов'язково реєструйтеся в цій біржі, щоб заробляти не тільки на акції по реферальній програмі, а щоб мати можливість заробити також на лаунчпадах, які будуть в майбутньому тут проходити.
Отож, підведемо підсумки, все дуже просто робиться за пару хвилин. Реєструємо аккаунт, закидаємо більше ста доларів, робимо торговий об'єм і все. Дуже жирна акція. Раджу обов'язково це все виконати. Також можете зареєструвати своїх друзів, знайомих, родичів і заробляти ще кожен по двадцять п'ять доларів. Це є дуже круто. Тому починайте працювати і заробляйте разом зі мною в інтернеті. На цьому завершую. Як завжди, бажаю профіту, мирного неба. Почуємось в нових відео. І, до речі, не забудьте підписатися, хто не підписаний. До побачення.